Всім добрий ранок. Сьогодні вже другий день нашого відпочинку. Ми прокинулись в нашому готелі. Ось тут такий гарний, гарний вигляд, мені дуже подобається. Хоча це ще навіть не гори. Е, я вчора не показала номер, можливо, в сьогоднішньому відео я зараз вставлю якийсь уривочок, там недалеко дорога. Е, мені дуже сподобався цей готель, тому зараз ми йдемо снідати, а потім я буду вам показувати нашу дорогу.
Ось тут у нас
Заходиш у номер, тут у нас ванна, тут шафа, е, гачки, там можна поставити якусь, якесь взуття, ліжко, зеркало, такі кресла, балкон, ліжко. Ну, ось такий дуже класний номер, я дуже рекомендую, мені дуже подобається. Йдемо, сідаємо в машину і їдемо далі, нам ще десь чотириста кілометрів, напевно, але зараз починається найцікавіше. Ми вже проїхали Хмельницьку область, зараз у Тернопільській, вже тут починають ці виднітися гори, і ми їдемо далі. Ми в якомусь селі в Тернопільській області, нам ще сто двадцять п'ять кілометрів, і ми вже приїдемо. Ми вже у Івано-Франківській області, тут вже прям гори настоящі. Воно так таке все гарне, я вам зараз так покажу. Дуже-дуже класно, мені дуже подобається. Далі там будуть дуже гарні. Вже доїхали, тут такий оглядовий майданчик, тут так гарно. Майже приїхали, залишилось двадцять сім хвилин. І тут найгарніше почалось. Ми вже приїхали в Яремчу, тут справжні Карпати, тут дуже гарно. Я там скільки вже не знімала, я не знаю, це буде дуже довгий влог, я сподіваюся. Я впевнена в цьому. Тому зараз ми приїдемо, мені вже не терпиться. Приїхали, зараз йдемо на вечерю, зараз сімнадцять п'ятдесят три, вона починається через сім хвилин. Тут наш готель, ми на третьому поверсі живемо. Напевно, от у наші вікна, не знаю, самі крайні, на третьому поверсі. Тут такий фонтанчик, там десь столова.
Вечеря вже сподобалась вечеря? Тепер ми чекаємо другий автобус, де вже повинні приїхати мої подруги. І будемо їх зустрічати. І сьогодні о вісім вечора буде розпалена ватра. Там якісь будуть. А, буде відкритий бар. Тому.